Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, як ще в мене цвіте така лілія. Бачите, і ще навіть має пару пуплінків. Я собі її купила, такої я не мала. Я купила і собі тут посадила в город трошки, трошки, щоб вона була в холоді, щоб їй заступали трошки сливки. І не тільки вона. Я тут ще посадила собі трошки лілій, таких і квіточок таких, щоб вони трошки були в холоді, щоб вони пізніше цвіли. Знаєте, щоб не зацвіли всі в один раз. О, і того тут в мене ще така, така гарнесенька лілійка. Бачите, яка? Я вже не стану її оббирати, е, сей пилок, та й вже так вона буде. Най вона вже так буде. А я йду на город, хочу подивитися, і що там робиться, знаєте, бо там, там буряни заростають і там вже бараболі треба копати. І тут подивлюся і, і вас з собою візьму. Ще хотіла вам сказати, обернулася від сонця, бо дуже сонце в очі так е, ріже, що неможливо. Дивіться, які в нас купи дров. Дивіться, бачите, тут які купи дров. О, бачите, які гіляки. А ми всі свої м, ці високі е, свої м, абрикоси всі обрізали. Бачите, до якої, до якої е, висоти ми їх пообрізали. Ми їх всі пообрізали. О, ті абрикоси. Чоловік тут позамальовував фарбу. Фарбу все позамальовував, всі ті зрізи. І ми всі їх пообрізали. На все єдно. Знаєте, вони однаково сохли. І тут така гілля була вже всі висохла. І ця була чисто висохла, лишив чоловік такий стовбур, щоб йому добре було викорчувати. Знаєте, не зрізати, а викорчувати, розкопати і разом з коренем викинути сохлу. Абрикос. Отаково. Все, що в нас лишилося, то ми це все їх пообрізали до чиста. Будемо видіти, ті в нас всі відновилися, всі пустили. А сі не знаю, подивимось. О, бачите, все тут позамальовував, все пройшовся, все позамальовував і все. Бо ці во всі абрикоси, у нас всі вони відновились. Всі повідновлювалися, бачите, все повідновлювалося. І на тих всіх, які були, то всі сі повідновлювали. Не знаю, будемо видіти.
Абрикоси не родили, не родили, щось так слабо, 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 сохли, слабо родили. Подивимося. А того дерева, е, то взагалі, о, дерево палити, палити е, в кухні. О, скільки дерева, то чоловік то, то буде забирати, і листя там прив'яло, стало чуть легше, і буде то все забирати на дрова. Отаково. О, бачите, цю молоду ми обрізали були скоріше, і то вона зависока. То вона вже відновилася. О, все попускала, все нові пагони. Не знаю, подивимося. От подивіться, був город чистий, чистий, тут вже бараболя. І бараболя вже не тримається, не тримається зовсім купи, вся бараболя розсипається, треба її вже копати. О, був город чистий, поки не заріс. Тут, де була цибуля, вже чоловік хрін покропив, о, бо він хрін травить, витравлює, все й лишав і все й хрін витравив. О, таке во. Перець в мене чистенький, бо я перець висапала. О, бачите, перчик я весь, весь пересапала. Ну, як тоді пересапала, а тепер, е, тако, як виходжу на город, то де виджу який бур'ян, то все, чи бачу, то весь я змикаю, змикаю і все. О, тут хрін він теж тут також по, по, покропив його. Ну, отакий в мене перчик. Деякі перчинки вже доходять, вже червоні. Подивіться, бачите, який, який величезний перець у мене. Бачите, який гарний. То не весь, йому ще не пора. Але перець дуже грубий. Такий, ой, як його показати. Дуже такий грубий перець і великий. Ну, перцю є дуже багато. Дуже багато. Отако. Навіть є лишній. Ну, лишній продамо. Його не треба лишнього. Лишній то продамо. Отако вам покажу ще. Подивіться, якого, як обліплено перцем. Ото все. І отакий він грубецький. Гарний перчик. Треба буде його зірвати і чи, чи втушити того перцю, чи що, треба буде щось зробити. Треба буде щось зробити з тим перчиком. Отаке во. Такого перцю. Тут ще якась тут помідора. Я її не стала е, вимикувати, але вона якась така висока. Не знаю, звідки вона, торічна чи що, і вона якась сливочка. О, бачите, яка. Ой.
Фасоля в мене висохла. Ми її перевернули тоді, і фасоля висохла. Треба зараз пройде, е, ну як, е, жара така, вона ще трошки добре дійде, і треба її змикати, бо вона висипеться. Вона висипеться вся на городі. А я її змикаю і так її в стручках лишаю. Знаєте, я не, не тереблю її, не, не відбираю її на чисто. Я її так і залишу. О. Всю змикаю і не знаю, чи в стручки пообриваю, чи просто в сніпках її так і, і лишу, щоб вона була. Але вона вже вся суха, та фасоля моя. Вся суха. Бачите? О. Ми рвали, рвали, скільки нам треба було, повні морозилки. Там її понаривали, ті шуфляди, і то все, скільки треба, а то все буде така суха. Її треба обірвати, бо як я не обірву, то вона заросте бур'яном. Що буду знов йти. І висипеться, і бур'яном позаростає. Та й треба з нею зробити порядок якийсь. А ці отакі повисохали, повисохали і вже тріскають, і вже тріскають, бо будуть ці висипати. Будуть висипати, треба їх зібрати. Ну, а все піти просто повиривати, куди, або десь ще кудись. Ні, є ще десь стручок і довший, бачите, десь є і чотири фасолини. Е, вирвати сухі, їх тут небагато, з тих пару корчів, і, і повиривати, і так буде. Йду я сюди по садочку, о, які дрова. По садочку, тут люцерка знов підростає. І я сюди йду до ближче до, е, до персиків, поміж персики. На цім персикові я ще не урвала тих пару, пару персиків, бо ще були такі, о, вони ще такі навіть твердоваті, десь кудись, та не всі, але, але вже є. І він, о, бачите, ще з долини таких є пару, пару, чотири штучки такі ось, і во що скоріші у мене. Вони вже дійшли. О, ці персики, то я за них і забула, ви знаєте, забула за них. А от заглянула і, і вже собі згадала, що я їх лишила, бо вони були як камінчики. Отакі во. І тут ще є е, дві штучки. Ну, то треба їх зірвати. А тут йду далі. І Ой, і покажу вам. Ви знаєте, в тому році, е, ну як, е, скажу вам так, як, так, як воно є, я ще ж не така дуже фест е, розумна, що не таке дуже з тими персиками знаюся. О, але того року, бо їм чотири роки лише цим деревцям, але того року то вони е, зародили були, і були вони такі чисто такі, як шампань, просто без ніякого окраси, ніякої червоної, нічого, просто такі во, були якісь такі е, кремові, ну кажу, такі, як шампань. А цього року, ви подивіться, вони зародили, ви подивіться, які вони. Ви бачите? Бачите, який той персик? Він ще, він ще твердоватий, він вже може, може, він вже буде е, за пару днів добрий, але ще якби його зірвав, він два дні полежить і він буде добрий. Але вони, їх треба знову, дивіться, от, от дивіться, я вам покажу. Їм знову треба ті гіляки зламлювати, давати їм доступ до, доступ давати сонцю. Бо як їм не даш доступ сонцю, то вони не довго не дійдуть. О. Їм треба давати, щоб сонце їх, їх прогрівало. Отаке во. А вони знов заросли, як верба. От то, що, то, що ми чистили, то, що ми чистили, того ніде і навіть і не видно. Подивіться, якими, якими кущагами все все заросло. О. Ну, таке во. Персик. О, а сей має доступ сонця, то подивіться, який він. А ті, що не мають всередині, то вони зеленющі. І це все треба, су вербу всю треба обрізати. Отаке во персиками робиться. Отаке робиться з персиками у нас. Е, смородину я вже обрізала, вона жовкла, я старі пагони повирізала, повирізала і, і все. І все, вона пустить нове, все, нема нічого такого, показують, там щось таке дуже е, восени, а, а, а там таке, я нічого не дотримуюсь. Як є, так є. Як є, так є. От і сей у мене персик такий. Я думала, що він вийде скоріший за сей е, кремовий, що я казала, але, але виходить, що ні. Отакі во. Бачите, якої красоти. Але виходить, що ні. Бо я його е, цілий час пробую, той персик. Ой, як я вам показати, навіть саму найбільшу, найбільший. О, ну оцей во вже він, він вже все дійшов. Ну і треба їх, треба їх зривати буде. Чекайте, то листя. Нема, нема кому мені підтримати, нема кому, о, щоб я знімала, а хтось мені помагав. Нема кому. Мушу сама, як виходить. Ой, Ще й мурахи десь тут є. О, О, бачите, а сі ще, вони то вже так ніби не, не тверді, але все одно вже, вже ще такі вово. І знаєте, що ще вам хочу сказати? Оці во сорти персиків, цей во сорт персика, і оці во сорти, вони так якось не, ну, не паршивіють так. Не паршивіють так дуже, як то ті перші. Ті перші, той перший взагалі, самий перший, <coughs> він був самий поганющий. На смак він був дуже добрий, але він дуже був уразливий. Дуже уразливий. Мурахи на нім були страшні. Мурахи їли, їли, то то страшенно. Я не знаю, може вже наїли, бо тут не бачу ні одної мурахи. Тут не бачу ніде ані одної мурашки. Але бачите, тут персики опадають. Подивіться, ой, вам покажу. Він хоч зеленковатий, але він паде. Дивіться, як в мене тут застелилася петрушка. Я тут сіяла петрушку, а вона тут страшенно, страшної петрушки насіялася, така сама. І от, бачите, бачите, як вони падуть. О, така красота паде. І тут, і тут, подивіться, подивіться, видите, падуть як яблука. Ну вони ще, як сказати, вони ще не, не дійшли, тому вони ще не розбиваються. Але, але подивіться, яке велике. Подивіться, бачите, хто бачить, то подивіться, які великі ті персики. І треба щось з ними робити. Подивіться, якої краси. О, під тими, під тими деревинами. Отаке во. Отаке во. Треба зібрати буде. І вже буду обривати, вам скажу. Буду обривати, бачите, десь кудись є і таке во. Якесь таке во є. Бачите, і вже буду обривати їх е, до продажі. До продажі. Ну, не були вони того року такі. О, в тому році я показувала, напевно, вам також, але вони були такі кремові. А в цьому році, подивіться, які, яку вони мають окраску. О, таке во. О, таке во. О, що робиться? Що в нас робиться? Не знаю, як буде на, в тому, на той рік. Не знаю, взагалі ніхто нічого не знає, що буде на той рік. Ніхто не знає. Але чи вони зародять на другий рік вже так всі персики, чи не зародять, то, то невідомо. То невідомо. Отаке во. Так що насолоджуємось красотою в цьому році, бо може на другий рік такого і не буде. О.
Принесла я собі відерко. Ті во дрібні не буду, що вони скоріше, най вони собі там зігніва... зігнивають. Бачите, вздовж по люцарці. Здавали, всі вже, всі вже жовті, то все. Отакі во вони, вони були кремові, отакі во. Всі вже дійшли. Вздовж їх зібрати, зібрати, зібрати. І все. Ну от і все, напевно, що вже більше нема, не бачу більше, щоб впали. Ні, ще бачу, ще бачу. Вони вже тепер так будуть падати кожного, кожного дня. Добре, що хоч нема сильного вітру, що вітер їх не, не оббиває. Ну, а це дрібні такі, це дрібні. Дрібні то треба повикидати, то то гниле. Ну, а таке во я назбирала, любі друзі. О, все, більше їх наразі немає. Якийсь слимачок. Ні, воно якийсь не... Ні, а це не слимак, це просто, не знаю, ні, слимак якийсь. Зараз кину курам. Ну, от і все, я визбирала всі персики, ті, що були під попали, вже більше їх нема. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго і до нових зустрічей. А я йду до своєї роботи.